Добрий раночок, друзі. У нас тут трошки прикрувата подія. Після вчорашньої, позавчорашньої біди та обстрілів, вибухів, крім постраждалих людей, є ще наслідки, я так розумію, для природи. Лежить пташенятко, вже другу добу не ворушиться. Досить рідкісна пташка, мабуть, занесена до важливої книги природи, але є вирогідність, що спричинило самоотруєння пташок викидами та вихлопами газів, які були викликані вчорашніми вибухами, подіями. Це вже наслідки екоциду та війни. Що ніякі репарації цю пташку зараз не піднімуть. Прикро. Зелений дозор, екологічні організації, що піклуються про природу, попереджують. Природа ваша мати, ви за неї, від неї залежите. Екологія — цариця наук. А ті амбіції, які комусь доказуються якимись там оружиями від геноциду чи інших, це нагадує гілку та процес самознищення, коли ідіоти сидять на тій гільці, яку ще й пиляють. Можливо, філософії достатньо, але недостатньо розуміння. Коли це припиниться?